200 туй сорту смарагд замінять 225 метрів прогонів старого металевого паркану, що відгороджував міський парк від тротуару. Почали від кладовища в бік центру. Саджають освітяни і працівники благоустрою.
Тут самий поганий був паркан, він подгнив і дерева, які падали, його ламали. І ми думали, що попробуємо тут, як воно вийде. Якщо тут все добре приживеться, будемо далі робити таке. Я так думаю, що ми з часом і пообираємо всі ті старі паркани, які відділяють. Ну, нема ніде такого, щоб паркан відділяв тротуар від <laughs> парку.
Озеленювачка Тетяна Огнєва розмічає місця для посадки. Відстань між саджанцями 1 метр. Каже, сталеву загорожу з часом має замінити жива зелена.
Туя смарагд за рік прирост рослини 20-30 сантиметрів. От і рахуйте, як воно буде.
Це добре. По-перше, машини в'їжджають завжди, <laughs> не впопад, так? І по-друге, ну, хтось хоче перелізти, хтось хоче, ну, це естетичніше. Це буде естетичне. А якби ще була ця туя еквіценталіс, ота європейська, яка стелиться, зовсім би було гарно. Ну, нічого, пірамідальна теж гарно.
Демонтований паркан простояв близько 40 років, каже Валентин Голуб. Його відреставрують і огородять ним кладовище, що межує з парком.
Можете пройти, побачити, там далі, там є таке, що неровно йдете, там похоронили, там похоронили. А це є неправильно. Кладовище практично закрите.
Тепер парк і кладовище умовно відмежовує протоптана стежка. Дерев'яний паркан зберігся подекуди. Місцева жителька Віра Шевель те, що кладовище відгородять, підтримує.
Раньше у нас кладбище вон де було, а это ж уже сюда. Ну, каждый ж хоче, вы знаете, вот мой покойный муж лежит.
Саджанці туї громаді безплатно надала місцева філія держпідприємства «Ліси України» в рамках екологічної акції, каже Валентин Голуб.
Акції «Випускник 2024». І діти, випускники допомагали нам висаджувати частину. Ну, а сьогодні ми вже не задійствуємо, і безпека, і все таке, самі досадимо.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.